Історико-мистецькою годиною під назвою «Свято єдності, свято духу» у приміщенні музичної школи громадськість Бердичева відзначила 95-ту річницю проголошення акту злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками. На згадку про цю важливу подію, яка відбулась 22 січня 1919 року, в Україні в 1999-му офіційно встановили свято День Соборності. Також цього дня згадують іншу важливу подію, що відбулась рівно за рік до возз'єднання. 22 січня 1918-го Центральна Рада прийняла четвертий універсал, яким проголошувалась повна незалежність Української Народної Республіки.
Подія, про яку ми з вами говоримо, підписання акту об'єднання західноукраїнських і українських земель, безумовно, стала важливою подією, важливим етапом у досягненні незалежності нашої країни. Разом з тим, ця подія показала, наскільки непростим є цей процес здобуття незалежності, наскільки непростим є процес побудови незалежної країни.
Українська революція 1917-1920 років втілила у життя споконвічну мрію мільйонів українців про вільну та незалежну державу, яка у різні роки знаходилась під владою різних держав, підкреслили на заході. Адже українські землі були роз'єднані ще після розпаду Київської Русі.
Прорив до національної держави було зроблено під час національно-визвольної війни українського народу середини 17 століття під проводом Богдана Хмельницького, який прагнув домогтися соборності українських територій, об'єднати всі заселені українцями землі. Однак йому не вистачило часу консолідувати національну еліту. Після смерті Богдана Хмельницького українська держава перестала існувати. Поступово було втрачено не лише державність, а й соціальні завоювання визвольної війни. Трагічною виявилася і спроба Івана Мазепи за допомогою іноземної армії добитися незалежності. Сотні років українські землі були поглинуті Річчю Посполитою, а пізніше Російською і Австро-Угорською імперіями.
Чергову спробу подолати політичну і територіальну розпорошеність України вже у ХХ столітті взялась Центральна Рада. З 22 січня 1919 року почалась наша єдність, зазначили на святі, яку не змогли витерти з народної пам'яті події наступних років. Учасники свята побажали усім українцям, щоб День Соборності навчив ще більше цінувати свободу і бути згуртованими, а також додав сил у розбудові демократичної держави.